HAGER_VOLTA дає можливість виконати швидкий та акуратний монтаж. Знімні верхні та нижні панелі дозволяють акуратно завести ввідний кабель і також акуратно вивести кабель, якими живляться споживачі. Не потрібно висверлювати отвори у верхній та нижній кришці, виламувати отвори в корпусі щита, жодної механічної важкої обробки корпусу. Працювати зі змінними панелями набагато простіше та зручніше. Двері електрощита легко переставляються для відкривання у потрібну сторону. На ручку двері можна встановити замок для обмеження доступу при бажанні. Також за бажанням замовника можна встановити слаботочний щит. При цьому не потрібно нічого видумувати. HAGER виробляє щити Вольта у мультимедійному виконанні. У ці щити входить одна динрейка та одна або декілька монтажних плат. Габаритні розміри мультимедійних щитів збігаються з розмірами розподільчих електрощитів. У електрощиті маловідомого виробника ви такого набору не отримуєте. Та й вартість HAGER_VOLTA не є захмарною. При купівлі обов'язково перевіряйте наявність паспорту та сертифікату, в яких вказані дані виробника, матеріали, правила експлуатації тощо.